Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і ми продовжуємо кар'єру за Тьому Мілевського FIFA тринадцять. В першій серії у нас були товариські матчі, ми таки змогли один гол забити у цьому клубу, як він там називається, Фредрікстад. Це був переможний м'яч, ми розпочали в Динамо Київ, звичайно, але пішли в оренду в Чернігівську Десну. І тепер у нас сьогодні в серії розпочнеться, розпочнеться чемпіонат першої ліги. За чотири матчі нам потрібно середній, мати середню оцінку за матч дев'ять нуль. Це, на мою думку, не дуже адекватна ціль. Треба забити мінімум два голи, це адекватніше, це нормальна ціль. І треба забити відношення голів до ударів тридцять три відсотки мінімум. А от чотири матчі ми будемо грати. Зараз я подивлюсь, мій футболіст. Так, з Арсеналом Білої, з Білої Церкви, Буковина, Суми та Полтава. З такими чотирма клубами будемо грати. Нагадую, що буде два повних матчі в цій серії, як і всіх інших. Так, Арсенал, Біла Церква. Е, ну, звичайно, Мілевський е, в старті, бо ми тут найкращі по скілам. О, давайте. Я пам'ятаю, що в тій серії нам додали кілька пунктів. І давайте подивимось. А, це Вадим Мельник. Я просто в тій серії говорив про Мельника, але це не той. Це не той, це не мій знайомий. Так, ну і тим краще. Так, де ж Роман Луценко? Артем Мілевський, ось. Так, нам дали атакуючу позицію. Володіння м'ячем, ведення м'яча. Так, ну і інших. О, удари з лету у нас вже плюс два. Давайте подивимось іще таку річ. Як же... А, я знаю, як це подивитися. Це треба було там же. Мій клуб. Так, швидко знаходимо себе і дивимося отак. О, особливі прийоми у нас вже три зірки, було начебто дві. Так, це добре, тому що ми тепер можемо давати ефектні паси. Ну, я надіюсь, що ми зможемо, уже зможемо давати ефектні паси на своїх партнерів. У Арсенала з Білої Церкви три форми, нічого собі. Так, параметри, параметри, все чудово. І поїхали. Анатолій Жабченко, це, я так розумію, арбітр У П Л. У нас обслуговує сьогоднішній поєдинок. Так.
Опа, гарно попали. Так. І розпочинається перша ліга України. Так, треба хоч Чепурненко чотирнадцятий номер, Картушов двадцять перший, Луценко шістнадцятий, Бовтрук одинадцятий. Хоч якось, щоб прізвище вчити, треба вчити прізвище і не сильно вибігатися. Це вже офіційні матчі. Тут вже треба бути налаштованими і не програвати. Наша мета — вивести Десну в українську прем'єр-лігу. Ну, найперша мета наша — здобути якнайбільше скілів, підвищити. Але є також, на команду ми також повинні працювати. Так, пам'ятаємо, що нам за чотири перші матчі треба забити два м'ячі, мінімум, щоб виконати завдання тренера. Ну, я думаю, це реально зробити, це ж все-таки перша ліга. Так. Мілевський. Мілевський! Уже десятий номер, удар! Удар, і там офсайд, бо це Луценко там стояв, чи хто? Начебто шістнадцятий номер. Удар був непоганий, тому, може, і був би гол, якби не такий е, не дуже розумний вчинок нашого партнера. Куди ж цей пас? Неясно, чи на флангового гравця, чи на нашого. Так. Перехоплюють, перехоплюють, але одразу втрачають. Будемо в центрі поля стояти, чекати на передачу. Ну, Луценко. Оцього я вже не, не пам'ятаю, як прізвище одинадцятого номера. Пам'ятаю, що двадцять перший Картушов. Так, навіс. Наш, наш голкіпер вибиває, головою ми граємо. Ну давайте, хлопці, давайте. Ну перехопіть ви м'яч. Так, що? Руки. Руки у мене стоять, в налаштуваннях стоїть, що руки включені. Не тільки за межами штрафного, штрафного майданчику, а взагалі просто включені. Тому за руки можуть ставити і пенальті, і штрафні, і все інше. Так, а куди ж ти так вибив? Я забув натиснути пас, щоб він розіграв з захисниками, і він вибив дуже далеко і дуже неточно. Так, невже Арсенал Біла Церква настільки краща команда, ніж Десна, що вони так нас пресингують і взагалі нас... Вони атакують. Ми не атакуємо, вони атакують. Так, їхній аут.
Давайте, давайте, все, перехопили м'яч. Спокійно, спокійно. Віддай пас комусь. Ось я. Так, Мілевський. Мілевський розпасовується. Давайте пас. Будемо завжди, щоб через нас грали, бо... Ух, який прийом. Я не думав, що одразу дасть на Мілевського пас гравець і наш партнер. Ух, так, спокійно, спокійно. Підкат. Не вийшло. Втрачаємо, втрачаємо м'яч уже Артем. Тьома. Тьома з м'ячем. Чудово. Пас. Повертають. Удар! Тьома! Тьома б'є! Але там голкіпер. Там голкіпер, який е, парирує цей удар. Так. Кутовий. Дуже рідко з кутових забивають наші команди. І в Динамо Києві, і в Арсеналі, і ось тут, бачите, якось кутові. Це не наш коник. Е, наш аут. Я не помітив. Так, наш аут. Давайте спокійно. Хлопці, хлопці. Ух, який він повільний. Але ми... Ми пробиваємо! Пробиває Артем Мілевський, а не ми, звичайно. І на тридцять восьмій хвилині Артем міг відкривати рахунок, але ударив, ударив він вище воріт. Ну, активніше ми граємо, ніж, ніж було це з отою командою. Хоч там і забив Артем. Так, пас. Спокійно. Все спокійно. І як? Хоч би не травмувався, бо це взагалі буде такий облом. сім нуль нам дають. Вибігались ми за перший тайм. Кирлик Рибалка. Рибалка, це, мабуть, же той Рибалка, що з Динамо Київ. Удар! Удар від темношкірого гравця. Не точно. Нам трохи повезло. чотири хвилини додає арбітр до першого тайму. Так, розігруємо. Звичайно, тут не швидкий футбол. Взагалі темп дуже низький. Так, оце означає, оце картинка, що ми кричимо. Кричимо нашим гравцям, щоб вони пресингували. Це можна досягти, натиснувши клавішу удару. Ну і тримаючи, звичайно. І нуль нуль після першого тайму. І зараз ми перервемось на секунду, вибачте. Ми продовжуємо. нуль нуль після першого тайму. Не дуже, не дуже гарно грає наша команда. Було кілька, ну, було два моменти з ударом у Артема. Але якщо в першому він влучив в наш, в свого ж гравця, а, а той був в офсайді, то другий Був перебір по силі. І це було вище воріт, на жаль. Неточний пас, бо попросив Артем, Тьома попросив тоді, коли був спиною повернутий до нього партнер. Так, удар, обвідний удар в дальній кут. Не точно. Так, голкіпер не захотів він розіграти, бо е, стояли суперники біля наших захисників. Так, Артем Мілевський, давай же щось роби. Але щоб робив щось Мілевський, треба, щоб ви е, зробили щось півзахисники. Так. Якась така гра, ну видно, що це не найвищий рівень. Не найвищий рівень саме команд, бо рівень складності у нас якраз найвищий. Так, легенда, нагадаю. Це перша ліга, і воно видно, що техніка гравців, швидкість та обробка м'яча зовсім не така, як навіть, навіть в У П Л. Я вже не кажу про англійську прем'єр-лігу або інші топові, топові чемпіонати. Так? Навіщо ти навішуєш, якщо тут Артем був сам відкритий? Ну що ж це за ігнор такий тотальний? Давайте, зберіться. Так, яка паніка? Що я вам скажу? Паніка серед гравців, так, ми теж трошки панікуємо. Спокійно, спокійно. Дай пас. Зараз ми розвернемось півгодини і удар! Ні, нема удару, бо вставив свою ногу е, захисник. І таким чином не зміг, не зміг наш Тьома, Тьомочка Тімусік. Якщо хтось бачив, так, це е, цю пародію на Бородача з нашої раші. Е, там Мілевського підставили туди. Ну, знаєте, коли перший раз я побачив серію з Бородачом, то мені одразу він так нагадав Артема, я не знаю. Просто як один в один. Просто один в один. Так, Артем, Артем, давай! Так. Артем Владимирович Мілевський, який, пам'ятаєте, колись навіть грозився! Який удар! Грозився в Мінськ приїхати, БАТЕ розірвати. Ні, ми тоді виграли, наскільки я пам'ятаю, БАТЕ. Назвав клоунами він тоді білоруських гравців. Ну, взагалі, Артем Мілевський це такий гравець, що взагалі така людина, що з ним не будеш сумувати, тому трохи і шкода, що він не грає і там навіть знову ж повторюсь! Дальні удари плюс один. Повторюсь після цього голу, якщо не забуду, давайте знову побіжимо. Побіжимо. Не чіпляй мене! Побіжимо до наших вболівальників з YouTube. Не встиг. Не встиг Тьома. І чудовий удар. один нуль, Мілевський, сімдесят дев'ята хвилина.
Шкода, що він не грає, і шкода, що навіть з'являються такі новини, що він може завершити кар'єру. Все-таки гравець, який же він був перспективний колись, і я вважаю, що найвизначніше, найвизначніша подія в кар'єрі Мілевського – це пенальті у ворота збірної Швейцарії на чемпіонаті світу дві тисячі шостого року. Тоді, після того, як Андрій Шевченко, наш лідер, наш капітан, не влучив, він там відбив голкіпер, коли він не забив перший пенальті, і тоді вийшов Артем і Паненкою, Паненкою пробив і дуже підняв настрій і дух нашої команди. І я вважаю, це найвизначніший момент кар'єри Артема Мілевського. Це моя думка. Ось так от, ось так от ефектно е, видав пас гравець Арсенала, Білоцерківського Арсенала. Нагадаю, хто включився щойно в трансляцію і не знає, що, ми, що зараз Артем Мілевський грає в Десні на правах оренди. І там білоцерківський саме Арсенал, а не київський. Так, давайте... Так, Артем. Артем розпочинає атаку. І тільки розпочинає атаку Артем, як закінчується матч. І чомусь гравцем матчу стає не сам Мілевський, а якийсь е, неясний тип. вісім і шість нам дають і все. Чотирьох гравців ми обіграли. Так, ніхто в понеділок не грав. Дивимось. Зараз Десна на п'ятому місці, але це тільки перший тур, перші три очки. Добре, що ми їх взяли. І Десна хоче придбати Єнсена, захисника, данського захисника. Цікаво, де він грає. Севастополь, Олександрія, Нафтовик, Авангард, Олімпік та Полтава ще виграли перші свої тури, а Нафтовик вже другий тур зіграв і програв. Тому є шанс у нашої Десни. Другий матч. Тут ніяких таких подій нема, звичайно, ми не беремо участь в трансферному вікні. Ми просто граємо і насолоджуємось кар'єрою одного гравця. Намагаємось, намагаємось йому додати якнайбільше, здобути най-, найбільший рейтинг, а таким чином і його прокачати і забити якнайбільше м'ячів. Так, половину завдання ми вже виконали. Нам треба за чотири матчі два голи, ми вже один забили. І що саме головне, що ми принесли, що Артем Мілевський приносить перемогу своїй команді. Він забив два м'ячі, один в товариському, в товариському матчі, другий в попередньому, і він приніс перемогу. Саме не там, не то, що там три нуль програють, програє команда, а Мілевський забиває. Ні, саме вирішальний м'яч забиває наш Тьома. Це дуже радує.
Так, і Артем чудово головою. Я думаю, що м, дозволено, дозволено майже все Артему в Десні. Він все-таки тут зірка, хочемо і, і лише тут вісімнадцять років, але тут він зірка і найкращий гравець. Так. Артем крутиться. О, вже. Я вже бачу фінти. Я вже бачу фінти, а це дуже гарний знак. Е, пришвидшення нам додали один і дриблінг плюс один, бо вже п'ятнадцять гравців е, ми змогли обіграти за допомогою фінтів. Так? Ух. То ви подивіться, як їх багато. Тут ти всіх не обіграєш. Так, давайте розпасуємось, бо мене звинуватять в тому, що я спеціально вожусь е, Мілевським, щоб він втратив м'яч. Ні, я хочу йому якнай... найкраще зіграти ним. Удар! Реакція плюс два одразу. Це, це дуже класно. Я думаю, в першій лізі ми прокачаємось дуже десь до сімдесяти. Я планую. Зараз е, загальний у нас рейтинг шістдесят шість. Я планую до сімдесяти хоча б. І тоді в Динамо будемо, будемо пресувати стартові, стартових форвардів. Це там Браун ідея, хто там ще у нас. Тут нема Бокані і Ленса, звичайно, бо це сезон дванадцять тринадцять, і тому трансферу я і не, і не робив, ніяких не закачував. Тому ще склади попереднього сезону. Звичайно, з Бокані, Ленсом та Брауном ідеї нам би було важче змагатись, ніж просто там з Брауном і ще з кимось. Хто там таких форвардів у нас і не дуже є. Там Рубен, Марко Рубен у нас. Так, перехоплюють м'яч, не будемо поки про Динамо, бо до Динамо нам ще цілий сезон працювати дуже важко і прокачувати нашого Мілевського. Так, е, дають нам пас. Спокійно, спокійно. Ну чого ж ти падаєш? О, нормально. Ану. Так, ще один пас на Мілевського. Ні, поки не дає так, як я хотів. Пас Артем. Такий з, я ж кажу, в стилі Роналдіньо або щось в цьому. В цьому у мене на Shift налаштована ця клавіша модифікації, чи як її назвати правильно. Так, е- я, як бачите, як в Dynamo Kiev поставив, два плюс два так і не змінюю. Цей Т В Pop-Ups, бо ну, він мене влаштовує. Е, Т К Футбол, він е, Затіняє, затіняє налаштування тактики. Так, два плюс два затіняє такі результати інших матчів, але це мене не дуже цікавить. А третій тебе попався навіть не знаю, який він там, там від версії один нуль. Ай, яка невдала, невдала ми пішли у дриблінг. І прогадали, прогадали. Yellow. Yellow? Чи ні, мабуть, не Yellow, а Yellow. Це ж все-таки українська ліга. Алан. Якийсь Алан грає навіть в Буковині. Сантра. Сантра, і я не встиг. Лупашко, Єлов і Федоренко проводжає поглядом матч. Не м'яч. Саме м'яч за лінію поля. Так, ну, дивлячись на статистику нашого Артема, то він забивав на вісімдесят першій та сімдесят дев'ятій хвилинах. Так що чекаємо якраз від нього голу десь приблизно ті, в той проміжок часу. шість один нам ставлять поки, але ще ж цілий тайм попереду. Якраз якось так виходить, що Десна краще грає все-таки другий тайм, ніж перший. В першому нас трохи і пресують, а потім, може, суперник підсідає, і тут наші гравці, наші гравці починають розцвітати роз... і розправляти крила. Перший тайм закінчується нуль нуль. Не так багато подій, звичайно, як в матчах, коли граєш всією командою, бо там все-таки моменти створюєш саме ти. А тут комп'ютер якось е, в'яло, особливо в цій команді. Що ж ти падаєш? В цій команді, в цій лізі якось в'яло розігрує м'яч, перекочує його там. Ну, давайте будемо спускатись потрошку. О, чудово спустились, відібрали м'яч, але одразу ж, одразу ж захисник поспішив і загубив, втратив м'яч. Е, ну там страшне прізвище, Сантрапинських чи щось таке. Так, головне не пропустити, бо два м'ячі тоді буде дуже важко забити. Так, нікого нема. Невже там уже захист поставив, чи що там поставив наш тренер? Як взагалі його звуть? Це як справжній Тьома. Я взагалі приїхав тут грати, я не знаю, як прізвище тренера, як того. І Лупашко забиває нам на п'ятдесят шостій хвилині, показує він нам серце. Але, ох, що, ну що ж він робить? Він, так, показував серце, а потім впав, ви бачили як. Дивимось гол. Удар по центру. Ну, голкіпер у нас також низького рівня, як і вся команда, на жаль. Ну нічого, нічого, ми, ми будемо старатись вивести, вже який раз я це кажу, але ми будемо старатись вивести Десну в українську прем'єр-лігу.
Особливо цей гравець Артем Мілевський, на якого зараз віддають передачу, і він погано приймає. Так, володіння і ведення м'яча треба дуже сильно піднімати, дуже швидко прокачувати. Треба, може, подивитись ті завдання, яких треба, що там треба зробити, щоб додали нам пункти. Бо так же не годиться, так приймати. Тому краще було б, якби Артем вже був в цьому патчі, бо, як ми знаємо, володіння м'ячем все-таки у Мілевського було на високому рівні. Він і корпусом гарно прикривав. Не тільки завдяки своїм симуляціям він... Ого, чорне небо. Що це за чорне небо таке? Добре, не звернули увагу. Ну, ми вже звернули увагу, але забули про це. У нас е, футболісти з дуже сильними ногами, вони вибивають е, кудись, ну, аж дуже далеко. Не тільки завдяки своїй симуляції, а також вмінню, вмінню прикрити корпусом здобував штрафні Артем Мілевський насправді. Це було дуже корисно для команди, бо стандартні положення це завжди небезпечно, можна і прямим ударом забити, і розіграти навісом там, або пасом. Тому корисний гравець був. Корисніший, ніж Марко Рубен зараз в Динамо Київ, так це точно. Коли виходить Марко Рубен на поле, я його просто не бачу. Він, він, я навіть не пам'ятаю, чи він забивав гол. Може, і один і забив якийсь. Але це просто... Хоч він в Вільяреалі грав. Тому, може, і Вільяреал тоді і вилетів з Примери. Не знаю, ось такий, ось такий розіграш! Ось такий розіграш і забиває Чепурненко. Давайте підбіжимо до бокового і поговоримо. Ні. Не встигаємо ми нічого зробити, дуже швидко якось виключає, поки ми добіжимо. Без участі Мілевського на сімдесят дев'ятій. Бачите, гол знову в, цих, в цьому проміжку часу, але вже без участі Артема. І тепер що? Артему треба забити другий і знову привести команду до перемоги. До перемоги, але сил вже все менше і менше, витривалість також треба тренувати нашому персонажу. Так, там розпасовочка. Авангард Севастополь один один поки що. Севастополь забив щойно. Севастополь вийшов. Там взагалі зараз не ясно, і ще у мене нема е, часу, щоб слідкувати за цими всіма подіями. Хто там е, такі залишився в прем'єр-лізі, хто там вийшов і який удар від Артема Мілевського! Там наче і залишили за, е, Говерлу Закарпаття і... Звичайно, не ясно. Севастополь зайняв перше місце, мабуть, він точно проходить.
Не знаю, не слідкував, я ж кажу, часу не так багато. А зараз Мілевський, Мілевський! Ударив в ствір воріт, підкрутка плюс один. Давайте трошки спробуємо свій палець і отак от біля бокового. Це наш друг. Чудово, знову Мілевський може принести перемогу Десні. Корпус дав про себе знати, проломив захисника і на дев'яностій хвилині забив гол. Таким чином, це вже другий гол в чемпіонаті, і ми виконали завдання мінімум по голам за чотири перших матчі. Тепер будемо тільки... А, я знову не подивився наші цілі на сезон. Ну це таке, зараз я спробую такі. Так, все, закінчується матч. Спробую зараз не забути. І знову Мілевський не кращий. Ну як так? Ні, дев'ять і два повинен бути кращим. Де тут подивитись? От, рейтинг гравців. Так, Мілевський найкращий гравець матчу, але нічого щось нам не дають. Так, шістдесят сім у нас уже загальне, бачите, справа в кутку. Уже шістдесят сім. Е, все чудово. Так, задачі. Е, дев'ять голів, шість і чотири середній рейтинг, п'ять гольових передач і відношення голів до ударів не нижче тринадцяти відсотків. Поки що у нас двадцять п'ять, два голи, ще сім для виконання. Ну нічого, на які ми там зараз, давайте всю статистику наприкінці серії подивимось. Десна зараз на першому місці, після двох турів, шість очок і відрив вже два. Давайте гравців тепер. Мілевський, найкращий бомбардир, разом з Косирином, Ковпаком, Крамером і Жигаловим. По два м'ячі. Гольові передачі у Дуляя, Толстяка та Кучеренка. Найкращий. Воронін. Я думаю, це не Андрій Воронін. Так, і найкращий голкіпер зараз е, Зарубін та Заурі з Олександрії та Олімпіка, Донецького Олімпіка. А найгрубіший зараз гравець от три Караваєв, Алозіє, Алозіє, Лозіє, щось такого, і Владов. Е, Севастополь, Арсенал, Біла Церква та Миколаїв відповідно. Е, Непоганий початок кар'єри для Артема Мілевського. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх та коментуйте, а також завітайте до спільноти українських ютуберів, ВКонтакті, звичайно ж. На цьому закінчуємо. В наступній серії знову два матчі, знову нас зустріне Артем, і будемо за нього вболівати. На все добре!